Рушниковим коридором прямують ті, хто в школі вперше. Колись і старше покоління гімназистів переживало ці хвилюючі моменти. Нині ж діляться планами, побажаннями з висоти своїх учнівських років.
Мову, яку я точно застосую, це англійська, як і це поглиблення вивчення. І я, я вважаю, що вона найважливіша зараз у всьому світі. І я бажаю всім дітлахам теж навчатися в цій школі і отримувати гарні знання.
Дітлашню вітають вчителі й почесні гості. Для першачків особисто лунає перший дзвоник, а в класі їх чекає горщик з кашею. Багаторічна традиція. Тепер вони всі однокашники. Але Ілля перший, кого ця страва надихнула на декламування.
Я цілий вечір готувався, портфель під зав'язку набив, його носить я трався, що ж мозоля натрудив.
Діти іноземні мови вивчають не тільки в класах. Гімназисти беруть участь в міжнародних проєктах і мають дуже багато друзів.
У нас є партнери в Німеччині, у нас є партнери в Грузії. Тому нам дуже приємно, що в Грузії вивчають українську мову, і ми надаємо їм по мірі наших сил і можливостей допомогу в цьому.
Цього року старшокласники, крім трьох обов'язкових, вивчатимуть на вибір ще одну іноземну. Утім, шкільні науки – це не все.
Сьогодні треба дитину прилаштувати до життя, до цих змін, до цих ризиків, до зовсім інших навантажень, до зовсім іншої швидкості, до зовсім інших змін у світі. І це дає дуже серйозну відповідальність, дає вчителям, школі взагалі.
Але все відповідальне розпочнеться з понеділка. першого вересня сто сімнадцята гімназія демонструє винятково артистичні таланти. Оксана Дупак, Назар Зоценко, телеканал «Київ».